Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону від нового надходження по даній позиції нуль тридцять вісім. Вітровки. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, новинка цього сезону від нового надходження. Код позиції нуль тридцять вісім. Вітровки. Ціна за один кілограм становить три з половиною долара. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Новинка сезону від нового надходження по даній позиції нуль тридцять вісім вітровки. Ціна за один кілограм становить три з половиною долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати новинку цього сезону. Код позиції нуль тридцять вісім вітровки. За доступною вигідною ціною для даної позиції. Ціна за один кілограм становить три з половиною долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Повторюємо, що зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом нуль тридцять вісім вітровки. Ціна за один кілограм становить три з половиною долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне здійснити замовлення та придбати хороший мішок вітровок. Нове надходження та нові позиції. Сьогодні протягом дня ми знімаємо для вас новинки від нового надходження. Дивіться відеоогляди та вибирайте для себе ті позиції, що вам сподобаються. Сьогодні ми презентуємо вам новинки з цього сезону, нові позиції. Дивіться відеоогляди та робіть замовлення. Зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом нуль тридцять вісім. Вітровки. Ціна за один кілограм становить три з половиною долара. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Новинка цього сезону. Нова позиція. Код даної позиції нуль тридцять вісім. Вітровки. За доступною вигідною ціною. Ціна за один кілограм становить три з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Шановні клієнти, сьогодні ми презентуємо вам нові позиції. Дивіться відеоогляди та вибирайте для себе ті позиції та мішки, що вам сподобаються. Код даної позиції нуль тридцять вісім. Вітровки. Ціна за один кілограм становить три з половиною долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків з даної позиції. Повторюємо код позиції нуль тридцять вісім. Вітровки. Нова позиція. Ціна за один кілограм становить три з половиною долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Присутні всі розміри. Нова позиція, новинка під кодом нуль тридцять вісім. Вітровки. Ціна за один кілограм становить три з половиною долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Від